Привіт усім, хто любить спорт та гарне харчування. Сьогодні з'ясуємо, що краще для отримання білка – яйця чи яєчний протеїн від компанії M S T. Готові? Почнемо битву білків. Отже, давайте подивимось. На одну порцію в тридцять грамів яєчного протеїну від компанії M S T ми маємо аж двадцять п'ять грамів чистого білка. А тепер візьмемо курячі яйця. В одному середньому яйці п'ятдесят грамів ми маємо три, п'ять, чотири грами білка. Щоб отримати з яєць ті ж самі двадцять п'ять грамів білка, як у порції M S T, нам потрібно аж сім яєць, і це тільки білок, без жовтка. А тепер про калорії. Протеїн яєчний від M S T має на порцію сто двадцять калорій. А якщо з'їсти сім яєць, то ми отримаємо сто сорок калорій з білка. Але ж ми не можемо проігнорувати жовтки. Додайте ще триста калорій з жовтків. І виходить чотириста сорок калорій. Для нашого білкового експерименту беремо сім яєць, що буде коштувати п'ятдесят шість гривень. А порція яєчного протеїну від M S T виходить сорок одна гривня. І це без миття сковорідки та розбивання яєць. Без лактози. Ідеальна для тих, хто має непереносимість молочних продуктів. Легкий у приготуванні, достатньо додати води чи молока і розмішати. Смак арахісового масла та не тільки. Чи можуть ваші яйця смакувати як арахісова паста? Не думаю. І як вже ми порахували, тут ми маємо сім яєць. Ммм, це неймовірно. І чому я стільки часу взагалі варив яйця? Вибач, друже, ти гарний. І я від тебе ніколи не відмовлюсь повністю. Але M S T зробив моє життя простішим. Якщо ви ще не пробували яєчний протеїн від компанії M S T, можете ознайомитись на сайті M S T nutrition крапка U A. Замовляй прямо зараз і забудь про хаос з яйцями. Якщо вам сподобався такий формат відео, дайте мені знати. Дякую.